Доброго дня, діти! Розпочинаємо з вами урок літературного читання. Продовжуємо вивчати розділ три. Збагачуємось скарбами усної народної творчості. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок, а урок наш незвичайний, грою всі його зовуть. І щоби він був цікавим, ти активним мусиш буть. Посміхніться одне одному і побажайте успіхів на цілий день. А для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Сьогодні на уроці ми прочитаємо народну байку та притчу. Продовжимо вчитися визначати головну думку творів. Що ж таке притча? Це алегорична розповідь з мораллю. Відмітна риса притчі – стислість і алегоричність, на відміну від байки. В притчах немає прямої вказівки на мораль, і читач повинен здогадатися про повчальну суть притчі сам. Байки – це один із різновидів літературного жанру, невеликий, частіше віршований алегоричний твір повчально-гумористичного або сатиричного характеру. Життя та риси людей перенесено в образи тварин, птахів, риб, рослин тощо. Зараз ми з вами опрацюємо текст народної байки «Жаба боязкіша від зайця». Вийшов заєць з нори й подав здобувати собі корму. Пробіг з гони місця, дивиться, біжить до його вовк. Заєць пустився тікати без оглядки, зупинився, озирнувсь кругом, нема нікого. Заєць тоді почав щипати травку.
Не довелося біднязі десять раз щипнуть трави, дивиться, підкрадається до його лисиця. Заєць знов пустивсь тікати без оглядки, біг, біг, поки скрився з очей од лисиці. Зупинився, сів в бур'яні, прищулив вуха й лежить, важко дихає. Не встиг ще гаразд опам'ятатися, чує, в бур'яні щось зашелестіло. Заєць знов кинув стікати, вибіг на чисту поляну, озирнувсь кругом, нема нікого. Він тоді з жалю й досади почав плакати і причитувати. Навіщо я такий нещасний вродився? Всі мене ображають, всіх я боюсь, от всіх тікаю, не маю покою і на одну хвилину. Хоч би одна яка-небудь звірина боялася мене, і то б не так було б досадно. Піду я до річки та утоплюся. Як так жити, так краще душу свою загубить. Побіг заєць до річки топитися. Добіг до берега, а там сиділа жаба. Злякалась зайця, бульк у воду. Заєць зупинився. Е, стій, є на світі такі, котрі мене бояться. І то живуть, а чого ж мені не жить? Повернувся заєць додому. Зараз ми з вами прочитаємо слова і правильно поставимо наголос. Зупинився, озирнувся, підкрадається, прищулив, зашелестіло, причитувати, досадно. А тепер ми з вами побесідуємо за змістом тексту з елементами вибіркового читання. Прочитайте байку мовчки. Чому заєць змінив своє рішення? Як ви зрозуміли байку? Знайди речення, в якому висловлено головну думку. А тепер ми з вами опрацюємо текст народної притчі «Без труда нема плода».
Без труда нема плода. Народна притча.
Якось один чоловік почастував вовка хлібом. Ну й смачний, похвалив вовк, а далі питає: а де ж ти його взяв? Та де взяв? Землю виорав. І все? Ні, потім посіяв жито. І вже маєш хліб? Та ні, каже чоловік. Почекав, поки жито зійшло, виросло, поспіло. Потім я його вижав, змолотив, намолов борошна, замісив тісто й аж тоді напік буханців. Що смачний хліб, то смачний, сказав вовк. Та скільки ж коло нього походити треба? Твоя правда, сказав чоловік. Клопоту багато, але без труда нема плода.
Молодці, а зараз ми з вами прочитаємо слова та правильно поставимо наголос. Почастував, виорав, вижав, змолотив, замісив, походити, клопіт. Дайте відповідь на запитання. Що послужило заголовком притчі? Як ти його розумієш? Чиї слова, на твою думку, слід читати нетерпляче, а чиї повільно, повчально? Давайте з вами разом заповнимо таблицю за змістом казки «Жаба боязкіша від зайця». Назва твору «Жаба боязкіша від зайця». Визначте, будь ласка, жанр, яка мораль, зачин, кінцівка, яка проблема, характерні риси головного героя, які почуття викликала у вас ця казка. Спробуйте розіграти сценку за прочитаним. Без труда нема плода. Давайте з вами укажемо цифрами послідовність дій у виготовленні хліба за народною притчею «Без труда нема плода». Для того, щоб з'їсти смачний хліб, нам потрібно спочатку Виорати землю, посіяти жито, почекати, доки виросте, поспіє жито, вижати жито, змолотити жито, намолотити борошна, замісити тіста і вже потім напекти буханці. Дайте відповідь, чи сподобався вам наш урок. Домашнє завдання: в підручнику прочитайте сторінки тридцять сім тридцять вісім, визначте її тему та головну думку. Підготуйтеся до переказу. Я вам дякую за гарний настрій, за хороший урок. На все добре, до побачення!